Вони залишили все: рідний дім, улюблені вулиці, знайомі обличчя. Лише кілька валіз і пам'ять про життя, яке вмить залишилося в минулому. Сьогодні їхній новий дім – тимчасові прихистки та шелтери, де кожен день – це боротьба з тривогою, втомою і невідомістю. Міжнародний благодійний фонд «Крок з надією» приїжджає туди, де найбільше потрібна підтримка. Ми привозимо продукти, речі першої необхідності, але ще важливіше – даруємо людям відчуття, що вони не самі. Наші волонтери допомагають відчути себе краще навіть у дрібницях. Нова зачіска, яка підіймає настрій, масаж, щоб відпустити напруження, правильні окуляри, щоб повернути якість зору і впевненість у кожному кроці. Психологи, консультанти, тренери спілкуються з тими, хто пережив втрати, проводять творчі майстер-класи та зустрічі. Бо інколи навіть одна розмова або погляд, сповнений тепла, здатні змінити внутрішній стан людини. Ми чуємо їхні історії про дім, який вони любили, про друзів, яких довелося залишити, про мрії, які поки що відкладені, але водночас і про мрію повернутися, про надію знову жити без страху. «Крок з надією» поруч з тими, хто найбільше цього потребує, щоб підтримати, повернути віру та разом пройти цей шлях.